Дивись, я тобі зараз показую зачіску людини, а ти мені кажеш, що це за футболіст або людина, пов'язана з футболом.
Футболіст?
Добре?
Давай, давай.
Отже, хто у нас тут?
Лор Мірча Луческу.
Топ.
Да.
Добре, далі.
Хто це? Денисов, Олександр Денисов. Ні? Роберт Левандовський, але дивись, яка лоб і зачіска, звісно, дуже схожа.
Ну, Денисов. Ну, добре, далі. Хто тут?
Хто тут? Неймар якийсь. Пожалуйста.
Ну, вообще, рубашить.
Да, це хто, це хто, це... Беллінгем, Вінісіус, хтось з них. Ні, що? А, боже, Вражко.
<laughs> Да.
І це Шахтаря, господі, як його? Вилетіло з голови, як його звуть, ну, друг Кевіна. Боже, ну, хай буде Педріньо, але не Педріньо.
Добре, дивись.
Замаскувала Олександра Шовковського.
Да, як думаєш, пішла б така зачіска?
Ні, не пішла.
<laughs> Не пішла.
Да, абсолютно. Мене збив, ти сказав, що люди дотичні до футболу, тому я сказала Олександра Денисова, лоб і зачіска було схоже.
Да.
Не зараховуйте, будь ласка.